Трускавець 365. Будинки. Щось продається, щось здається в оренду. Віла Крістіна.
Свята дивиться, бо вона там сиділа, і дивиться, що ви двоє на кухні. Вона каже до неї, що там на стол, ти не готовий. Кажу, я тебе не вставав, просто ти постійно на кухні. Замовлення по 5 хвилин чекаю. Я Ігор казав, замовлення чекаються наверху.
Я не чекала замовлення, я просто говорила. То що в мене всі стоїть 2 години, 2 хвилини вийшло дві посидіти, коли сосиски виходить з зали. Я то сказала, щоб ти йшов на зал. Я дивлюся на Світу, типу, Свята на мене ніхера. А Владик тако на мене пальцем тикає.
А йдемо далі. Перейдемо трошки в напрямку до залізниці, до вокзалу. Тут будинок будують, тут вже добре видно, як почалось будівництво. Та, до речі, сьогодні вербна неділя. Вітаю всіх з вербною неділею. За тиждень Великдень. Ну, частина цих вілочок ще лишилася. Тут, пам'ятаю, теж було більше віл. А справа зараз буде житловий будинок будуватися скоро. От він. Готель вже збудований, а поруч починається будівництво житлового будинку. Квітнуть дерева. А, і тут тупік поїздовий. Ще одне дерево мені завжди подобається, тут воно так фіолетовим квітне. Не дуже довго триває цвітіння. Але якщо ви полюбляєте дивитися на квітучі дерева, майте на увазі, от можна побачити ось таку красу. А і не треба нікуди далеко їхати. Ліворуч теж буде будова, я не знаю. Чи то парковку роблять, чи будова буде, щось буде. А, і ходимо до залізниці.
Це хто хоче йти в готель 365, бачите, все. Це та дорога, якою треба йти, це найкоротша дорога. Та так насправді не тільки 365. Так і до весни, до Міротеля можна йти, але хто ж до весни до Міротеля ходить пішки, та? До весни до Міротеля в нас їздять на таксі. А можливо, нам пощастить навіть потяг зустріти. То вже справді як пощастить. Праворуч приміщення вокзалу. Сонце гарно підсвічує, правда? А, вікна побиті на вокзалі вже. А, 13 квітня, 10:36. <clears throat> Потяг все-таки трошки запізнюється. Але ми все одно постараємося його зустріти. А тут зустріч групи, яка прибуває в готель Трускавець 365.
Отож, я ж за що?
Продаж, гарячі напої, чай, кава. Чи кожна восьма кава безкоштовна. <laughs> Можна все купити: каву, великодні кошики, землю, чай, воду. А і зараз ми побачимо, як потяг Дніпро-Трускавець прибуває у Трускавець. Ми бачили оце київський потяг, до речі. Кому цікаво, у нас буквально вчора виходило відео прибуття київського потяга. Можете самі оцінити, якого потягу більше людей вийде. З київського чи з дніпровського. А, пройдемо ще кілька, дайте кроків назустріч потягу. А, з'являється потяг.
А йде помаленьку, бо вже прибуває фактично. Вагон номер 1. Купейний, 36 місць. Видно, що люди є в першому вагоні. Вагон номер 2. Теж купейний. Вагон номер 3 дитячий. О, дитячий це теж купейний. А вагон номер 4 вже плацкартний. Ну, ще й такий плацкартний загальний, бо там написано 54 є місце, якщо плацкартних, і 81 місце, це знову ж таки, якщо його як загальне розглядати. А потяг зупинився, давайте пройдемося вздовж потяга. Подивимося, скільки людей приїхало зараз на курорт, на відпочинок за тиждень до Великодня. Ну, вже зараз можна сказати точно, що <laughs> з Дніпровського потяга все-таки більше людей виходить, ніж з Київського. Ми вчора бачили, з Київського вийшло, не знаю, п'ятеро, десятеро, не більше. <coughs> А і знову ж таки видно, що всі, хто виходить, всі в основному йдуть. Це Трускавець 365, всі повертають в той бік ідуть.
Східниця.
Та, багато-багато людей, реально багато людей приїхало. Хто би що не казав.
Я думав, що їхати, але в мене щось там сталося. Я не
А вже починається такий сезон, що справді більше людей прибуває у Трускавець. А, що ти шум валізок? Люди приїхали на відпочинок.
А дійдемо зараз в тому напрямку, потім в інший бік підемо. Все побачите, всіх, хто прибув <laughs> сьогодні, всі себе побачать. Якщо хтось себе побачить на відео, є наші підписники, є глядачі, які побачать себе на сьогоднішньому відео, обов'язково напишіть нам в коментарях, що ви бачили себе на відео. Буде приємно дізнатися. А, ліворуч, бачите, зразу така гарна панорама міста, але видно, що сніг лежить. Ще все-таки лежить сніг. А, підійшли вокзал Трускавець. Потяг довгий, 14, 15, 16, 17, 18 вагонів. Це знову ж таки відповідь на питання, яким приїжджає більше. Якщо київський приїжджає 5-6 вагонів, з яких тільки там 3-4 купейні, решта плацкартні. <clears throat> А дніпровський приїжджає 18 вагонів, <laughs> з яких купа плацкартні. То яким поїздом приїжджає більше людей, правда? Ну, знову ж таки, ще раз кажу, вчора у нас було відео прибуття київського. Дивіться, переглядайте, і ви самі знайдете відповіді на всі запитання. Я не буду вам нав'язувати свою точку зору, що дніпровським поїздом приїжджає завжди більше людей. Київський потяг до Трускавця, та його запустили до Трускавця, щоб він у Львові не стояв довго. Ті, що їдуть в Польщу, насправді і далі, вони виходять у Львові, пересідають, їдуть. А от дніпровський потяг, на мою думку, він в основному все-таки для Трускавця. Та, мені так подобається і шум валізок. Це таке передчуття свята, відпочинку. Що от він, сезон. Почався, відновився. А, і теж тут поздивимося, чи багато людей в цій горловині йде. Тут завжди, коли стояти, здається, що людей багато, то що вузьке місце, але сьогодні не так не здається, то що все-таки більшість людей приїхали і пішли в Трускавець 365.
10:44. А людей ще сьогодні весь день попереду. Як мінімум один день плюс до відпочинку. За рахунок того, що зручний час прибуття. От приїжджаєте 10:44 і вже година 12, ну там пару хвилин після 12 вже можна буде поселитися. А що провулок Тихий пішли люди? Ні. Провулок Тихий теж багато людей не пішло. Що ми бачимо? Що традиційно більшість людей пішла куди? Пішла до готеля 365. А, в тому напрямку всі йдуть. А, перейдемо кілька кроків далі, побачите самі. А, йде навіть, бачите, чоловік з табличкою 365 зустрічає людей, показує, де потрібно групуватися. Так, треба трошки обійти. Ну що, ми прийшли, бачите, вздовж потяга в один бік. Зараз вертаємося в інший бік. Та, сандалі на місці. Все добре. Ну що, давайте в наступному відео подивимося вже коротку дорогу від поїзда в центр. Щоб це вже було наступне відео.